Щороку обіцяно нетривале відключення міських котелень на профілактику перетворюється для тисяч рівнян на кілька місяців без централізованої гарячої води. Цьогоріч комунальники обіцяли вимикати котельні по черзі і лише на 2 тижні. Одначе десятки рівнян з різних районів міста щодня телефонують до редакції Першого місцевого, нарікаючи, що підігріву води в них немає більше місяця. Хоча комунальники вже чимало котелень нібито увімкнули.
Ми обслуговуємо 40% населення, і в цих 40%, де ми надаємо послуги, на сьогоднішній день більша половина котелень працюють, надають свої послуги. Ще не всі котельні вийшли з профілактичного ремонту, які згідно затвердженого графіку знаходяться на профілактичному ремонті. Згідно графіка, всі наші об'єкти, всі котельні вийдуть з планового ремонту з 1 вересня. Тобто з 1 вересня 100% об'єкти теплової мережі будуть готові до роботи в опалювальний період і до подачі гарячої води.
Між тим, подати всім рівнянам гарячу воду навіть після 1 вересня можуть завадити борги теплопостачальників за газ та незавершені ремонти мереж. Виправити ситуацію і прискорити підключення котелень допомогли б розрахунки населення, зауважують комунальники. Адже тільки товариству «Рівне теплоенерго» жителі міста винні 9,5 мільйонів гривень. Світлана Сирота, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.